Привіт знову. Зараз поговоримо без обмежень, тому що TikTok блокує, якщо танцюєш тверк. Дуже дивно, адже деякі відео з тверком не блоковані. Моя мати пішла в магазин, наприклад, купити мені, там передали ліки від застуди.
А я його ні з ким не спутаю. Такі вуси лише у нього і моїй таці. А я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. І вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінь, бо я твоя гуцулянка, а ти мій легінь. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю мой карпатський, золоті трембіти. Ой, зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горби у любов застелені, і між нами спиняється честь. А над дворами ген вітер у сопілку свищ.
Ну, тепер ви мені щось розкажіть. Перед цим ефір був так. Мені Тетяна писала, що я себе показую в поганому світлі. Тому що танцюю тверк. Доброго дня, привіт. А я вважаю, що ну, не має бути такої агресивної конкуренції між жінками, де одна станцювала тверк, а інша закидала її сваркою чи камнями. Танцюйте, що хочете, ви супер, дякую вам. Ми сусіди, я біля вашого села також живу. Де? Напевно, у Лизунівці. Ви класні, дуже вам дякую. Та ні, ні. А, а де? Якщо не секрет. Фаюка. А, ну це трішки далі. Доброго дня, бачу ваше відео історію. Ви зробили себе, і це круто. Дякую вам. Дуже дякую. Робила і робитиму себе, і доки не створю образ, який я задумала. Як ваш песик? Класно! Сидить в іншій кімнаті. Напевно, спить. Він або спить, або бігає, або їсть. Ну добре, якщо вас настільки вже небагато, то дякую за лайки. Буду я вже відпочивати. Багато фоток назнімала, сьогодні виставлятиму. Тому bye-bye.